CROSS FLOW – це економна система здвоювання валків. Інтегрований у косарці поперечний шнек, котрий складає корм так, як ви того бажаєте. Або зібраний у вигляді валка, або розкинутий по всій робочій ширині задньонавісної косарки. Оскільки плющилки немає, з вашим кормом поводяться надзвичайно дбайливо. Завдяки закритій формі жолоба корм йде безпосередньо від дернини до валка. Потрапляння бруду зводиться до мінімуму. Водночас виключається і втрата листочків. Найкращі передумови для найліпшого використання багатого на енергію травостою. Систему CROSS FLOW ви можете використовувати як для збирання зеленого корму, так і для заготівлі трав'яного силосу. Шнек вбудований у косарку під невеликим кутом. Це забезпечує оптимальну пропускну спроможність. CROSS FLOW не потребує плющилки і таким чином, завдяки своїй меншій вазі, має перевагу в порівнянні з звичайними системами формування валків. Так, ви не лише бережете ґрунт, а й заощаджуєте на пальному. Порівняно з системою поперечного транспортера, CROSS FLOW потребує на 20% менше потужності. Для ще більшого комфорту задня стінка відкривається з місця водія в тракторі. Таким чином, ця система добре підходить для універсального застосування. З відкритим заднім бортом ви вистилаєте широкий та розпушений килим корму, що забезпечує інтенсивне просушування. При скошуванні є можливість поперечним шнеком змістити корм до центру трактора. Отже, покоси гарантовано будуть лежати в тих межах, де надалі працюватиме ворушилка. При скошуванні в покоси система CROSS FLOW виконує частину роботи валкувача. Корм може ще просихати, але валкувач більше не повинен обробляти всю площу поля. Так ви значно зменшуєте кількість проходів, тим самим не завдаючи шкоди ґрунту та вашому корму. Окрім цього, ви економите пальне та час. CROSS FLOW доступний для NOVACAT 302, 352 та NOVACAT V 10000.
Успішніше з PÖTTINGER.